Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У ЗМІ активно обговорювали стосунки Нестора Шуфрича та лідерки «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Про це багато розповідав Михайло Бродський, лідер партії «Яблуко», яка певний час входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Він стверджував, що все почалося у бюджетному комітеті парламенту і продовжувалося багато років. Вони начебто відпочивали разом то в Єгипті, то на Сицилії, то на яхті Шуфрича. Удвох приходили до Бродського на вечерю. Луценко нібито у близькому колі критикував Тимошенко за довготривалі стосунки з Шуфричем. Не виключено, що вони були коханцями. Після арешту Шуфрича сама Тимошенко трішки попіарилась, а наразі покинула країну, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Нагадаємо, співробітники Служби безпеки України під час останніх обшуків у народного депутата від нині забороненої партії «Опозиційна платформа за життя», члена депутатської групи «Платформа за життя та мир» Нестора Шуфрича виявили документ, який описує схему автономії для Луганської та Донецької областей України. За словами співрозмовника агентства, документ передбачає перейменування цих областей України на так звані краї, широку автономію, проведення виборів, формування окремого уряду і парламенту. Під документом, датованим липнем 2014 року, стоять підписи позбавленого нині українського громадянства екс-нардепа Віктора Медведчука і самого Шуфрича, як свідчать надані джерелом Укрінформу і Української правди фото. Цинізм ситуації в тому, що саме в липні 2014 року Шуфрич публічно заявляв, що обидва його сини підуть воювати в АТО, якщо їх призвуть, а в цей час готував документи, які підривали суверенітет і територіальну цілісність України, зазначили в СБУ. За даними телеграм-каналів, знайшли і документи щодо причетності бізнесу Тимошенко Ю та Шуфрича, втім наразі вони під експертизою, триває перевірка. Нагадаємо, за даними слідства, Шуфрич співпрацював зі співробітником ФСБ РФ і колишнім народним депутатом Володимиром Сівковичем, який утік до Росії 2014 року. Одним з основних завдань Шуфрича, пояснили в СБУ, була підривна діяльність в інформаційній сфері. Він систематично розповсюджував наративи Кремля про те, що українська держава нібито штучне утворення, зазначили у спецслужбі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.